Всім привіт! У попередніх відео ми розповідали вам про те, як зареєструватися підприємцем-єдинником і як вибрати групу єдиного податку. Для тих, хто нас ще не знає, ми – Смарт Бухгалтерія, сервіс-помічник для підприємців на єдиному податку. В сервісі ви зможете вести облік доходів і витрат, створювати документи та надсилати клієнтам із сервісу, легко формувати декларацію з єдиного податку і отримувати консультації експертів. Переходьте за посиланням і реєструйтеся у сервісі. Якщо ви хочете подавати звітність зручно та швидко через інтернет і ніколи не стояти в черзі в податковій, вам потрібен ключ електронного цифрового підпису. У цьому відео я розкажу, де і як отримати ключ ЕЦП та як укласти договір на визнання електронних документів. Швидко і безкоштовно отримати ключі ЕЦП можна в акредитованому центрі сертифікації ключів при податковій або в будь-якій іншій організації, уповноваженій видавати ключ ЕЦП фізичним і юридичним особам, але вже за гроші. Ми залишимо посилання на огляд тарифів на отримання ключів ЕЦП у різних АЦСК, щоб ви могли підібрати прийнятний варіант. Список документів на отримання ключів ЕЦП може відрізнятись в різних АЦСК. Довідатись деталі можна на сайті обраної вами організації. Ми ж розповімо, що потрібно мати при собі підприємцю для одержання ключа ЕЦП в АЦСК податкової. Отже, це заповнена в двох примірниках реєстраційна картка на отримання ключа ЕЦП, копія паспорта, сторінки з 1 по 6 і сторінка зі штампом реєстрації місця проживання, з підписом власника на кожній сторінці, копія ІПН із підписом власника. Якщо від реєстраційного номера відмовилися, достатньо копії сторінки паспорта з відміткою про це. Можливо, вас попросять пред'явити оригінал паспорта та реєстраційного номера. Якщо уповноважуєте довірену особу отримати ключ ЕЦП замість вас, то у неї не приймуть документи без нотаріально завіреної довіреності. Також потрібно мати при собі електронні носії, диск або флешку по одному для кожного ключа. На них вам запишуть файли ключів. До речі, довіреній особі слід мати при собі чисті конверти по кількості ключів. Картку заповнюють у двох примірниках, друкованими літерами українською мовою без виправлень. Актуальний бланк реєстраційної картки на отримання ключа ЕЦП та зразок заповнення ви знайдете в смарт-довідці. Процедура генерації ключа та формування сертифіката триватиме декілька хвилин, і в результаті ви отримуєте файл із ключем ЕЦП, сертифікат ключа. Він також буде доступний в електронному вигляді на сайті АЦСК, якщо в реєстраційній картці заявник погоджується на його публікацію.
Тож, ви отримали ключ. Тепер, щоб подавати звітність через інтернет, потрібно укласти з податковою договір про визнання ключа ЕЦП. Автоматично сформувати і надіслати в ДФС договір ви можете за допомогою сервісу «Смарт Бухгалтерія». Податкова може розглядати ваш договір до 5 днів. Майте це на увазі, якщо укладаєте його у звітний період. Як укласти договір, ви можете подивитись у відео. Після того, як податкова прийме ваш договір, ви можете подавати звітність. Ключ ЕЦП дійсний 2 роки. Щоб отримати новий ключ, вам знову доведеться пройти всю процедуру. Якщо у вас змінились дані, які зазначені в сертифікатах ключа, ІПН, прізвище або ім'я, область або населений пункт, треба вчасно повідомити Центр сертифікації ключів. У разі необхідності ключ можна скасувати, блокувати і поновити. Заблокувати ключ ЕЦП можна на строк до 30 календарних днів. Протягом цього періоду його дію можна поновити. Якщо цього не зробити через 30 днів після блокування, його буде автоматично скасовано вашим АЦСК. Блокування здійснюється, якщо власник ЕЦП тимчасово не буде ним користуватися, наприклад, планує відпустку, відрядження, лікування. Або якщо є підозра, що сертифікат ключа став доступним для сторонніх, чи якщо з інших причин необхідно тимчасово заборонити його використання. У разі, якщо флешка з ключем загубилась, чи ви довірили ключ сторонній особі і тепер він скомпрометований, сертифікат ключа можуть скасувати. Звернутися щодо скасування сертифіката ключа ЕЦП потрібно у таких випадках. До нього отримали доступ треті особи. Ви загубили або пошкодили флешку чи диск із ключем. Змінилися дані, вказані в сертифікаті, ім'я, прізвище або адреса реєстрації. Виявлено помилки в реквізитах сертифіката тощо. Більше інформації про ключі електронного цифрового підпису ви можете дізнатись в нашій довідковій системі. Посилання на корисні статті ми залишимо під відео. Підписуйтесь на наш канал на YouTube та сторінки Смарт Бухгалтерія в соціальних мережах. До зустрічі в нових відео!